О 22:25 8 травня рятувальники виїжджали на гасіння пожежі, яку спричинив ворожий ракетний обстріл. Одна з ракет поцілила по залізничній станції Зарічанка, що неподалік селища Солоніцівка Харківського району. Вона потрапила в землю. Внаслідок вибуху зайнялась хвойна підстилка в лісопосадці. На час прибуття вогнеборців площа горіння склала 300 квадратних метрів. Вони ліквідували дану пожежу о 23:42. Жертв та постраждалих немає. Близько 22-ї рятувальники виїхали на обстеження території села Новий Коротич Харківського району, яке піддалось масованому ракетному обстрілу. Перевіркою виявлені влучання ракет в землю. Жертв та постраждалих не зафіксовано, як і значних руйнацій. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 125 одиниць вибухонебезпечних предметів.